Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах читаються Діяння святих апостолів, глава дев'ятнадцята, вірші з першого по восьмий. Бысть же внегда быти Аполлосу в Коринфе, Павел, прошед вышния страны, прииде во Ефес и обрет некоторыя ученики, рече к ним: «Аще убо Дух Свят прияли есте, веровавше?» Они же реша к нему: «Но ниже аще Дух Святый есть, слышахом». Рече же к ним: «Во что убо крестистеся?» Они же рекоша: «Во Иоанново крещение». Рече же Павел: «Иоанн убо крести крещением покаяния, людем глаголя, да во грядущаго по нем веруют, сиречь во Христа Иисуса. Слышавше же, крестишася во имя Господа Иисуса. И возложшу Павлу на ня руце, прииде Дух Святый на ня, глаголаху же языки и пророчествоваху. Бяше же всех мужей яко дванадесять. Вшед же в сонмище, дерзаше, не обинуяся, три месяцы, беседуя и уверяя, яже о Царствии Божии. Як Аполлос був у Корінті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх: «Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували?» Ті йому відповіли: «Та ми й не чули, чи є Святий Дух». І він спитав: «Яким хрещенням ви хрестились?» Ці відповіли: «Хрещенням Йоанна». Тоді Павло промовив: «Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса. Почувши це, вони хрестились в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкувати. А було їх усього яких дванадцять чоловік. Увійшовши у синагогу, три місяці там промовляв відважно, бесідуючи і переконуючи про Царство Боже.
Євангеліє від Іоанна, глава чотирнадцята, вірші з першого по одинадцятий. Да не смущается сердце ваше. Веруйте в Бога и в Мя веруйте. В дому Отца моего обителей многи суть. Аще ли же ни, рекл бых вам: иду уготовати место вам, и аще уготовлю место вам, паки прииду и поиму вы к себе. Да идеже есмь аз, и вы будете. И аможе аз иду, весте и путь весте. Глагола ему Фома: Господи, не вемы, камо идеши, и како можем путь ведети? Глагола ему Иисус: Аз есмь путь и истина и живот. Никтоже приидет ко Отцу, токмо мною. Аще мя бысте знали, и Отца моего знали бысте убо. И отселе познасте Его, и видесте Его. Глагола ему Филипп: Господи, покажи нам Отца, и довлеет нам. Глагола ему Иисус: Толико время с вами есмь, и не познал еси мене, Филиппе? Видевый мене виде Отца, и како ты глаголеши: покажи нам Отца? Не веруеши ли, яко аз во Отце, и Отец во мне есть? Глаголы яже аз глаголю вам, о себе не глаголю. Отец же во мне пребываяй, той творит дела. Веруйте мне, яко аз во Отце, и Отец во мне. Аще ли же ни, за та дела веру имите ми. Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знаєте Його і бачили.
А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці, і Отець у мені. А коли ні, то з-за самих діл вірте. Божого благословіння усім на день прийдешній, миру, спокою і домашнього затишку.